Всім вітання, мої любі, всім вітання. Буду мити вікна. Зняла фіранки, закинула прати. І хочу помити вікно. І карніз трохи павутині пообмітати. Йде, йде зима, видите, має такий вінчик. М, Треба трохи порохи такі по- позбирати, бо таке вже все м, за ціле літо ніхто нічого не, не робив. Та, а хто ще мав робити? Я не робила, та й та й хто ще мав робити? Трохи пообмиваю, то, то все м, повитираю з грубшого хоча б. Та й так буде. Набрала собі горячої води, зараз помию вікно і карніз. Ой, отаке во, така робота. Холодно на вулиці, але будемо ще. Зараз дочка сказала, що прибіжить. Це чоловік її сказав, що мама хоче мити вікна. Це от він її сказав, мама хоче мити вікна. І вона вже мені телефонує, ти будеш мила вікна, то я зараз прибіжу. Що ж ти прибіжиш, застудиться? Ну, о, таке во, знаєте. Я вирішила помити, бо сонце блиснуло е, з надвору. Воно холодне, але коли буде тепле? Теплого не буде. Ну, то вже як буде. Зараз я все скоріше. Фіранки е, закинула, щоби попрати. Отак. І все зроблю. Бачите, яка гарна погода. Бачите, хоч вітер, ну вітер трохи є. Вже ніби зараз чуть-чуть, чуть-чуть, воно вже легше стало. Але було таке, знаєте, ж в руки було зимно. Чоловік там е, варить е, курям. Е, я зараз йду подивлюся, бо я вже там, ну як, фіранки я чіпаю мокрі. А во, є, є, е, дочка вже прибігла. Бігом дочка прибігла, щоб е, то. Я зараз дам ту драбину, бо я вже там ніби з драбину справилася в кімнаті. Шверонку привіз. Сама прибігла. А, аво, вид, дружба. Мало що є курочок.
Ну то я що зроблю?
А от чоловік каже, що подивіться, як кури попідростали. Ну, а я що не вижу, що підростали. Але подивіться, я нині нарахувала, та я нині нарахувала, що тут є сім курочок, а тринадцять когутів. Все лишень тут кого. А тринадцять когутів.
Раз цей рік поліття на когутях.
Ну, а того року таке не було. А того року таке не було, що зовсім не було курочок, лише самі одні когути були. Кево якесь. Ну, але коли воно, воно що, воно коли виросте? До... Ой, воно виросте навесні. До весни його треба годувати. О, болото наложено тими. А- А всі курочки от, несуться по чуть-чуть, капають. Ну, як сказати, щоб так всі несли, капають потрошечки. Ну і то слава Богу. То слава Богу. Чекайте, кури. Виходьте. Виходьте, виходьте, курочки. О, боїться, ну ж ніби його хто чіпає.
Так не хотів варити, казав, що я буду варила. Ти я буду варила, я що перший раз, що я сі бою варити. Але це все треба. Що ти сі смієш? Дивишся на мене. А що не так? Ну що не так?
Зараз каже, а я що не варила?
А ну, а дивися. Ну дивися. А от, е, от для тебе це така вийшла велика проблема, що ти вдома, що треба тобі е, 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 таку, е, знаєш, домашню роботу робити. А то, що я робила, е, і ти по тижнях не дзвонив, то нічого, ні? От подивися людям в очі. І не дзвонив, і навіть мене не питав, що ти там, бабо, позвоню, телефон відключений, позвоню, телефон відключений. Так було. А тепер ти сі возмущаєш, бо тобі прийшлося е, е, цю роботу зробити.
Варимо під курузянку.
Ну, ти, а ти для того є, ну а то що йде е, такий вогонь? Борщ згорить. Дивіться, вже кипить. Зараз я подивлюсь, що воно зварене.
Ну,
Дай мені той, той, якого, па- де?
вон товкач там є.
Воно зварене, та й, та й до... Холера, холера, ясно. Та й доста з нього. Зараз, зачекай, зараз. Василю, воно зварене. Що ти кажеш? Ну то е, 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 зараз забер...
В гаражі.
Та я забрала, я вже помила вікно і е, там на шафі, то все. Василь, от тако себе перемни. Не дуже, але так перемни. Ну. Ай, Боже, по-хлопських холєра ясна перемни тако.
Ну ти мене сюди ще вчила бараболі м'яти чи варити.
Ну, бо того, що я тобі хочу сказати, ти восипку приніс. Ти, ти видиш, що воно рідке?
Ти казала, що не треба.
Ти восипку приніс. Іди принеси восипку, я засиплю, і воно побулькає.
Я собі сам засиплю.
Добре, добре, добре.
Ти мені.
Якась біда. І ті бараболі вже зварені, знаєте? Кілько тої роботи, це лише то, що треба, це підгайцювати трошки в кухню. Година часу і воно зварене. Ні, буде зо, до, до сполудня, знаєте? От до сполудня. От я не годна одного такого, але а от, всі бараболі також вже зварені. Здіймити. Холєра, ясно. Здіймити це на землю. І на землі добре перемнити. Ой, як я цього не люблю такого. Добре, я відключаюся. Все, я вже перетовкла. Перетовкла засипати восипку. Василю, я вже всі бараболі перетовкла. Сип такого во, тут во, восипку, сип, сип, сип. Ще один ковшик.
Вчіться, люди, як це має бараболі курам варити.
Вчиться люди, і я чоловіка вчу, бо, бо він не вміє, не вміє і не хоче вчитися.
Це мій чоловік. Йому все з- з- рівно з головою. Вся робота. Все, клади не.
А тими руками хто варив?
<clears throat> Я? Хто ж варив? Холєра ясна з тобою.
На другий рік ти знов скажеш, що ти варила прошлого року, ні?
Тихо будь, бо я варила всі роки. Ти де був? А ти де був?
Я гроші заробляв.
О!
А де?
Коротше, на я сі не виражаю з твоїми, е, твоїми. Давай, клади на кухню, бо я вже не клала. Ай-яй-яй. Най тебе люди, най тебе люди так і люблять. <laughs> Де ти так? Перемни то все. Най тебе так люди і люблять, як люблять. Так. Засипай, воно з висипку е, скорше перемнеся. Давай.
На то є ковшик.
Давай, давай, ковшик є. Перемнялось? Вроді так. О, все. Ну, добре, перемни, і воно пе- побулькає трошки сим, вже більше й не підгацовуй кухню, вже більше не треба. Прикрий, і воно там о, собі кипить потихеньку. Ось. Видите? Оце воно горить, все воно горить, Василь, і все. І все. І більше не треба в ту кухню нічого підкидати. Доста. Все. Пішла я, бо я вже всі засмерділа е, тим димом. Ой, Боже. Щас у моркву переберемо. Тут морква і тут морква. Видите? Треба її перебрати, е, котра, котра буде сі варити курим, ну так будемо варити курим, а котру переробимо собі. О, видите, така морква є як, як кормовий бурак. Подивіться, подивіться. Ми її переробимо всю. То-то. І так буде. А я так думала, що то дуже сказала, що то ти дуже Ользі подзвонив, що я буду вікна мити.
Де? Та де? Вона вчора казала, що чи ще навіть позавчора казала, що в понеділок моркву.
Н- Ну так, що моркву.
Вона їй вчора казала, що прийде.
Ну так. Думаю, ти вже до- доставив її, що я буду мити вікна.
А, я.
А то, ви знаєте, а я думаю, звідки дочка знає, що вікна е, мити. Думала, що чоловік живо їй сказав. А вона каже, що це вже моя внучка з Італії, Ліза, подзвонила, що я буду мити е, вікна. Бо вони зранку дзвонили, і що бабко робить? Кажу, вікна буду мити на дворі, з надвору. Бо треба помити хоч раз. О. А вона живо вже подзвонила до дочки, що бабка буде мити вікна, а та бігом вже прилетіла. Ну, отакі діти, видите, така йде е, інформація по колу по цілому світі. То, то з Італії сюди, то до Польщі, а то туди, то туди, всюди. Вся, вся родина, всі діти мають знати, що я буду нині робити. І так кожен день. Так кожен день вони знають, що я роблю. <laughs> Отак. Таке у хаті.
То є павутиння, то все щастя.
О, файне тобі щастя, як воно заснувало павутиню.
Щастя заснувало.
<laughs> Щастя заснувало павутиню. А ти взяла собі, а ти яке? В то, то друге відро, а ти набрала якої води? Холодної?
Гарячої.
Ага. Я думала, ти холодної набрала. Я ще хотіла той, е, ну, мий мийся, потім я собі помию ще е, той пластик там о, під навісом. Тут во. Бо тут треба ті во, е, е, плафони, то ті того повідкручувати, ті мухи звідти по, е, забирати, все по, то, і, і повимивати. Зараз я все, зараз, зараз. Коротше, нині що зможемо, то нині зробимо. І тата трохи заставлю, щоб мені то того поздоймав. Хоча я не знаю, чи він цієї драбини здойме. То що ні, я його буду тримала, ти він здойме, ні? Добре, добре.
Ні, ні.
Ні. Я не даю, доки вони не вийдуть.
Мгм. Ну, да. Ну, або сусідка прийшла до мене. Привітайся, Галя.
Добрий день.
О, <laughs> прийшла сусідка.
Я того дня не віджу, але добрий, ні?
Ну,
Ну, та які є.
нічого.
Оля, я дала вже тобі драбину. Ти що там? З тобою? Будь здорова, будь здорова. Будь здорова. Це не на воду, це не на воду.
Вона не чисту воду.
сто грам.
Це на, на, нечи- на нечисту воду, так? На нечисту воду. Е, Знаєте, е, треба мені м, е, то до ліса би хотіла за ту землею поїхати. Ну, Оля, за тим опадом, що ми, з- ми з тобою їздили. Чи з ким я їздила? Чи...
Зо мною.
Ну, може б ми поїхали з тобою?
Куди? В Сков'ятин?
Ще раз. Або більше ніде нема. Більше дитину ніде нема, лише й там.
А чого нема ото на старім борщеві, де ми з Галькою ходили за соснянками? За
Та,
Ну,
тими.
ну, то ти знаєш де, ну то піде, поїдемо.
А там лише то, що пішки дійти далеко.
Так ми лиш поїдемо за землею і за соснянками.
О, то, а, а. Ні, ну, а, ні, це не добре, дитина, як ти пішки далеко, ну, а ми як то то пона- наносимо?
Ти, ти певно, що КамАЗ?
Ну, та трохи треба. Ви сіво вазонки хотіла б, сіво гортензії висадити в землю. Сіво, що в мене є. Я подивилася, я в гаражі маю тих три мішки купленого е, тої, тої для лохини е, землі. Три мішки.
Але то, то певне, тут мало буде на
Ну.
А я тобі хочу сказати,
село, правда?
Угу.
що не вигідніше купити тої землі, чим палити бензин.
<coughs> Я маю ту землю, але ще треба мені того і опаду, ні?
Ага.
<coughs> Не знаю. Коротше, ми і вікна там подумаємо, коли лише й тепло ще трошки було, аби ми змогли. Я ті во звідти во повикидаю е, ті кризантини, ті во все звідти повикидаю, там висаджу собі гортензії. О. Ну, а де я маю висадити? Я не хочу їх в горшках вже тримати.
Ростуть, їх ніхто ніколи ніде не витягає і не викопує.
Ні, ну вони мають зимувати на дворі, вони мають зимувати, їх треба просто висадити. Просто повисаджую. А я не висаджувала, я тако в горшки. Ну, бо мені тако файно, знаєш, я так люблю, щоб мені отут було зелено на, на сім ганку. Але треба то, то все трохи десь його подіти. Я можу їх в підвал опустити, так як я робила, опущу в підвал, і вони в підвалі перезимують, навесні витягну і знов буде тут, будуть тут.
Ну, саме ліпше.
Це саме ліпше.
Ну, а що?
А я знаю, дитину, то так.
А я зараз пересаджувати зимна земля нафіг не треба.
Та. Ну, добре, каже. Ну, ну подивимось, ну подумаємо.
Зараз можу вдарити мороз і замерзне все в
Та, не, не страш мене, бо мені, <laughs> бо мені шкода.
Ну що, гортензії сі не продають.
Що?
Що за гортензії сі не продають?
Ну, та на що мені продають, як я їх плекала, плекала кілька е, часу, а я їх зараз візьму і знищу.
Ну, то значить підвал.
Хіба впідвал. Добре, о, миє, наймиє. А я йду, йду, бо я е, там трохи помила той, е, ту свою люстру. Боже, яке в павутинях, яке все в порохах. <laughs> Це страшно.
Знаєш, як ті люди, що в хаті навіть паука немає.
Будуть, будуть казати, що ти е, той, ніряха.
Ну, то що робити? Най собі так кажуть, ну то...
Представляєш, люди собі подумають, що навіть в хаті паука немає. Що, що така газдиня, навіть паука в хаті немає.
Та... й- Ні, павука не виділа, але павутині є. Порохи, павутині. Добре, йду. Га?
Все.
Йду, йду, бо я там мушу домити хоч то то. І за... Я вже та, тюль вчепила, Галя. Я вже попрала, помила вікно, тюль вчепила, файно є.
Молодець. Ну.
А штори перуться.
До зими готова.
Ні, це ще лише друга кімната, а де то той ще, як казав, як казав Василь, Василь казав, <laughs> коли т- зніми, зніми, як я, як я пилосошу ту казарму, зніми.
Де той клуб, що треба прибирати?
<laughs> Ну, що робити, ну, що робити?
Все, видите, тюль попрала і зразу вчепила мокру. І так зараз подивлюсь на ті штори, бо вони перуться. Якщо вони будуть нормальні, щоб їх зразу мокрими повішати, я їх повішаю мокрими, і най вони тут сохнуть, і добре буде. Подивлюсь. Добре, люстру трохи, трохи люстру обмила від, від е, тих порохів, від павутині. У нас, видите, хто не знає, у нас тут стеля натяжна. Така кремова, як я показати? Така кремова натяжна стеля. Добре. Все, мої хороші. Чіпила я штори, помила, все помила, штори попрала, вони чистенькі, я їх вже зачепила, люстру помила, трохи павутині то все попуджила, все то то зробила. Слава Богу, слава Богу, до вечора справилась. І то добре. Одна кімната, і то добре. З вікна на двору дочка помила, і то слава Богу. Йду подивлюсь, чи та гортензія, треба її вливати на тій веранді, чи не треба. Вже і вечір, бачите? От вже і вечір. За ким одне, за ким друге, за ким сюди, за ким туди. І вже вечір. Ну, отак. День вже коротший набагато. Ну, але добре, що хоч сьогодні така погода, що можна було хоч, ну, холодновато, звичайно, що холодновато, але можна було ще хоч що-небудь зробити. Йду подивлюсь, чи ті вазонки треба влити, ту гортензію чи ні. Та, що під навісом, бо та, що на вулиці, то не треба її вливати. Забираю драбину, несу до гаражу драбину. Заодно. Все, видите, яка вона зліплена. Ну, бо йшла цілий час будова, мальовані, мальовані, шпакльовані. Все, і та драбина, вона відслужила нам і, і ще тому братові. Всюди вже скільки її років. Ой, скільки її літ. Ой, чекайте, бо то вже точно, що вже веч, вечір. Ой-ой-ой, не можна одну руку втримати. Зараз, зараз занесу. Як вам сказати, візьму один е, той, е, лієчку одну і то все по чуть-чуть повливаю. Одну лише лієчку. То все повливаю. Щось треба влити, а щось не треба влити. Ну, так як є. Зараз це зроблю. І зараз це повливаю. Видите, цілі бочки води. Одна бочка і друга. То прийдеться вже виливати, бо то вже така пізна пора, ну що та вода буде тут у бочці. Прийдеться виливати, але йду. Набрала лійку одну. Йду тут все поливаю, поливаю. Добре, на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими. Будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Гарного вам вечора, мої дорогенькі. І всього вам доброго. Всім пока. Всім пока.